Доброго вечора. Триває інформаційний марафон на CBN. Нагадаю, протягом дня ми розповідали про те, як голосують мешканці нашої області. Також до нас долучалися спікери з різних куточків України. І е, уже за дві години ми зустрінемося знову, але в цьому випуску будемо ще говорити про стан справ поточний на цю годину.
Вибори президента практично без порушень. Так заявляють Ц В К, якщо і порушували, то не системно. Фотографували бюлетені, підвозили людей до виборчих дільниць, це і все, це і всі практично порушення. Але в цілому вибори проходили у стандартному режимі. Секретар Центральної виборчої комісії, це Наталя Бернацька, спрогнозувала, що оригінали протоколів почнуть підвозити до Ц В К близько обіду понеділка, першого квітня. За законом Ц В К має десять днів на встановлення результатів виборів.
Фотобюлетенів – це популярне порушення на дільницях. У Кропивницькому на виборчій дільниці у дитячому садочку «Ластівка» спостерігачі зафіксували саме такий випадок. На місце пригоди викликали поліцію, склали акт. Наразі проводяться слідчі дії. Загалом в поліції області дали інформацію про шістдесят сім повідомлень про порушення виборчого законодавства. Найбільше повідомлень правоохоронці отримали про фотографування бюлетенів та про неточності у списках виборців. Отримали заявки також про винесення бюлетенів за межі виборчої дільниці і звернення про неопломбовану скриньку, про надання виборцю бюлетеня без пред'явлення відповідного документу посвідчення особи. На даний час дев'ять фактів порушень не підтвердилися, за іншими перевіряють.
Тиша під час виборів. Представники опори заявили, жодних провокацій під час голосування на виборах президента України на Кіровоградщині не зафіксовано. Наразі є незначні порушення. Так, наприклад, у Гайвороні невідомі ходили у помешканні людей похилого віку та нібито збирали дані для голосування на дому. На сто третьому окрузі на дільниці зафіксували камеру над кабінками для голосування.
Зафіксована камера на дільниці триста п'ятдесят сімсот шістдесят один, це сто третій округ. Ну, її після зауваження заклеїли камеру. Камера стояла, ну так по фото, якщо то камера якраз над виборчими кабінками.
Я об'їхав і, і території, які не стосуються нашого дев'яносто дев'ятого виборчого округу. Я не бачу ніяких каруселей, я не бачу ніяких автомобілів, я не, не бачив ніяких людей, які підозрілі, і ті, які вчиняють не, не, неправомочні вчинки.
В обласному центрі станом на п'ятнадцяту годину проголосували сорок шість з половиною відсотка містян, це сімдесят шість тисяч сто одинадцять виборців. У дев'яносто дев'ятому окрузі сподіваються на те, що перший протокол буде вже до дванадцятої години ночі. Не обійшлося і без інцидентів, проте вони не вплинуть на результати голосування в обласному центрі.
двадцять дев'ятій школі, е, дільниця за адресою двадцять дев'ятій школі Василя Нікітіна, двадцять п'ять. Е, Там намагався виборець е, дорватися до урни, до скриньки.
Голосування, то ми викликали наряд поліції. Станом на цю годину до нас, до обласної, до окружної виборчої комісії скарг не надходило. Вже скарги, які поступали на адресу дільничних комісій, то вже ми будемо знати, коли нам підвезуть протоколи і разом з скаргами і актами.
Ну, а в Новоархангельську на найбільшій дільниці міста станом на п'ятнадцяту годину свій вибір зробили понад сорок п'ять відсотків виборців. Найбільше з них на дільниці прийшло голосувати в першій половині дня. Порушень спостерігачі не виявили.
Всього виборців у нас дві тисячі двісті сімдесят сім осіб. За списком отримали бюлетнів дві тисячі триста десять. Проголосовано на п'ятнадцяту годину вже в нас тисячу тридцять осіб, з них на дому тринадцять чоловік.
І маємо інформацію, як голосували українці в Польщі. Наш колега Сергій Муринець уже кілька років поспіль живе у Польщі, у Гданську. На цьогорічних президентських виборах працював на виборчій дільниці. І спеціально для телеканалу «Вітер» і Центральноукраїнського бюро новин він розповів, як проходило голосування і чи активно наші земляки здійснювали там волевиявлення.
Мене звати Сергій Муринець. Зараз я проживаю та працюю в Гданську. Нещодавно я повернувся з виборчої дільниці, яка розташована тут при консульському відділенні. Це одна з чотирьох виборчих дільниць на всю Польщу. Українці в Польщі голосують досить активно. Загалом було в Гданську зареєстровано чотири тисячі двісті дев'ятнадцять осіб для голосування. Найбільш активно українці голосують у Варшаві. Зараз там перед посольством, де розташована виборча дільниця, утворилися довжелезні черги. Мої колеги повідомляють, що довжина такої черги сягає навіть чотирьохсот метрів. Так само черги спостерігаються у Кракові, так було зранку, так і є і зараз, але вони менші. Тому в Кракові українці також досить активно голосують. Ще одна дільниця розташована в Любліні, там великих черг немає, голосування проходить спокійно, але кількість тих, хто приходить на виборчу дільницю, значно менша, щоправда, і кількість тих, хто зареєстровані для голосування в Любліні, теж найменше по всій Польщі, якщо порівняти Варшаву, Краків та Гданськ. Так, в цілому, як я вже говорив, вибори у Польщі проходять без суттєвих порушень. Українці в Польщі досить активні. Загалом в Польщі могли проголосувати майже тридцять п'ять тисяч громадян України. В цілому голосування проходить досить активно.
І ще одна наша землячка Світлана Вірязкіна голосувала в Берліні і е, з нами поділилася тим, як тривав виборчий процес саме там, в столиці Німеччини.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Берліна на виборчій дільниці. Сьогодні вибори президента України на замовлення ес де платформи. Мій репортаж сьогодні звідси.
Адже була зацікавленість велика, чи велика кількість людей приймає участь у виборах, як вибори ці відбуваються. Можу вам сказати, що все відносно спокійно. О тринадцятій годині ми прибули, після сорока хвилин, в принципі, вже проголосували. Атмосфера супер, люди всі позитивно налаштовані, сам процес організований добре, багато людей, які допомагають, координують, відправляють на той чи інший виборчий стіл. Все роз'яснюють, українці дуже вічливі, пропускають вагітних та з маленькими дітьми. І для того, якщо ви хочете проголосувати наступний раз, будучи не в Україні, потурбуйтесь про те, щоб напередодні за п'ять днів до виборчого процесу взяти відкріпний талон або як посвідчення про зміну місця голосування, або про зміну виборчої дільниці. І це буде дуже просто, тому що, в принципі, в черзі були люди, які просто тут як туристи або працюють, але не стоять на консульському обліку і не змогли проголосувати. Тому така, такий стан сьогодні на цей час. Як бачите, ще дуже багато українців, які хочуть проголосувати, але думаю, що всі встигнуть, до двадцятої нуль нуль можна буде це зробити.
А от як тривають вибори на Кіровоградщині, розкажуть наші журналісти з різних куточків області. Ми також попросили політолога Дениса Богуша прокоментувати виборчу кампанію.
Якщо говорити про виборчу кампанію цього року, то вона була досить важкою. Люди повірили в цю віртуальну реальність. По телебаченню не можуть відрізні, відрізнити а, ну, персонажу фільму від реальної людини. Це великий експеримент такий в Україні, це експеримент з кіно і віртуальним кандидатом. Це, я думаю, ну, дуже е, такий урок серйозний для України, може і для світу. Телевізор дуже серйозно впливає на свідомість людей і на їх вибір. А інша вся історія – це були компромати, і ми дуже багато е, побачили. Ще є дуже велика особливість – це тридцять дев'ять кандидатів. Uh-huh. А з іншої сторони, ми бачимо, що люди дуже свідомо е, обирають. У нас є змагальність, тобто є у людей вибір. Тобто ми, ну, точно сьогодні не знаємо, хто виграє на виборах, і це нормально. В нормальній демократичній країні це можливо і це класно.
І ми зустрінемось вже за дві години з вами. О двадцять другій годині ми підсумуємо день, а також ми вже зможемо обговорити нарешті результати перших екзитполів.
Отже, побачимось.
До зустрічі!